Нажитися на чужому горі намагався один з чиновників управління держпраці в області. Посадовець вимагав у буковинця хабара, мовляв, посприяє в отриманні виплати від держави у зв'язку зі смертю близького родича. Ірина Шевчук дізнавалась подробиці.
1500 доларів хабара за те, що посприяє наданню компенсації у зв'язку з втратою близького родича. Саме стільки захотів отримати держслужбовець, член комісії з розслідування нещасних випадків на виробництві. Родич буковинця, який звернувся в держструктуру, загинув на робочому місці.
За це він пообіцяв посприяти у виплаті державної допомоги у зв'язку із загибеллю близького родича. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 «Одержання неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України.
Ця стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років, а також передбачає заборону займатися певною діяльністю чи обіймати певні посади строком на 3 роки із конфіскацією майна.
Тривають невідкладні слідчі дії, вирішується питання щодо обрання посадовцю міри запобіжного заходу. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.